Розучився дивитися серцем, забув, як слухати крізь призму, відчуттіл перебрав Прискіпливо на життя сподівання поменшив людей, побіжив цінних і справжніх В безкінечному просторі тисячі років змінюються лише декорації, а сонце так же залишається незмінною, правда мій вічна і ілюзорна і в Сходить і заходить, а життя десь більш вибиває землю з ніг Якщо навіть так в разі необхідності Роби свій крок без ґрунту під ногами десь від наш що повна нісенітниця Тут правила лише для тих, хто вірить Ти по хмарах чи по воді, небо розривається під ногами, а ти все рівно Стояча вода бере в болото, тож пливи вод Навіть коли немає землі під ногами розучився дивитися серцем Забув як слухати крізь призму відчуттів перебрав Прискіпливо на життя, сподівання поменше б людей, побільше б цінних і справжніх В безкінечному просторі тисячі років Змінюються лише декорації а суть це так же залишається незмінною, правда міфічна і ілюзорна І в кожного своя Сонце Сходить і заходить Та життя десь між цим вибиває землю ніг І якщо навіть так в разі необхідності Роби свій крок без грунту під ногами Все світ наш що повна нісенітниця Тут правила лише для тих, хто вірить них Ти по хмарах чи по воді Небо розривається під ногами, а ти все рівно йди